Куп'янську внаслідок ранкового російського обстрілу тяжко постраждали двоє комунальників. Один із чоловіків згодом помер у лікарні. За життя іншого зараз продовжують боротися лікарі. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, що близько дев'ятої двадцять ранку ворог обстріляв Куп'янськ. Попередньо окупанти завдали удару керованою авіаційною бомбою. Крім того, внаслідок сьогоднішньої російської дронової атаки є пошкодження будинків та авто і на Івано-Франківщині. У Чернівецькій області виникла пожежа на залізничній станції, та її оперативно загасили, минулося без постраждалих. Також сьогодні вночі армія Російської Федерації здійснила масовану атаку Б П Л А на Полтавщину. Там внаслідок прямого влучання та падіння уламків у Кременчуцькій громаді знищено будівлю одного з підприємств. Травму отримала одна людина, однак від госпіталізації відмовилася. Пожежу, яка виникла на місці влучання, локалізували рятувальники, а от вибуховою хвилею пошкоджено також сім приватних домогосподарств. Крім того, були пошкоджені лінії електропередач. Без світла залишились понад сто юридичних та майже тисяча вісімсот побутових споживачів. Також без світла понад двісті сімдесят абонентів у Полтавському районі. Та фахівці продовжують працювати над відновленням постачання електроенергії. Я ж лише додам, що тривога в області розпочалася ще вчора ввечері, двадцять другого травня о двадцять другій двадцять п'ять і, до речі, тривала усю ніч. Тим часом у Полтавській О В А повідомили, що на Полтавщині створять мобільні блокпости одразу у чотирьох районах області, а саме у Кременчуцькому, Полтавському, Миргородському та Лубенському. На них стоятимуть поліцейські та військові. А от до чергування на кожному такому блокпості долучатимуть шістьох працівників поліції, чотирьох військовослужбовців Т Ц К та С П і одного працівника зонального відділу військової служби правопорядку, а також працівника С Б У. Рішення щодо створення таких блокпостів ухвалила Рада оборони міста і, як повідомили джерела в О В А, воно пов'язане із розшуком військових зі статусом С З Ч. А от Фінляндія тим часом посилює контроль за військовою активністю Російської Федерації поблизу своїх рубежів. Міністр оборони країни заявив, що Фінляндія пильно відстежує дії Росії поблизу спільного кордону саме після повідомлень Збройних сил та ЗМІ про те, що російська сторона нарощує будівництво військової інфраструктури біля фінського кордону. До речі, про це свідчать і супутникові знімки, опубліковані минулого місяця в Нью-Йорк Таймс. Своєю чергою, у фінських збройних силах повідомляють, що Росія будує додаткову інфраструктуру, щоб після закінчення війни в Україні мати можливість перекинути більше військ. Я ж нагадаю, Фінляндія, яка відмовилася від багаторічної політики військового нейтралітету і вступила до НАТО у дві тисячі двадцять третьому році, має тисяча триста сорокакілометровий кордон з Росією.
І ось керівник стратегічного планування Сил оборони Фінляндії, генерал-майор Самі Нурмі, теж прогнозує, що Росія продовжить нарощування сил біля своїх кордонів після закінчення війни в Україні. І за даними ж фінлян... фінських ЗМІ, Фінляндія готується до того, що Сполучені Штати не будуть дотримуватися ключової статті НАТО, а саме п'ятої, яка передбачає спільну оборону державами-членами у разі нападу на одного союзника. І, до речі, вчора також стало відомо, що Фінляндія завершила будівництво перших тридцяти п'яти кілометрів паркану, який вона споруджує на закритому східному кордоні з Росією, щоб зупинити мігрантів. Його будівництво розпочали на російському кордоні у дві тисячі двадцять четвертому році у відповідь на міграційний тиск, інспірований Москвою. Паркан має на меті стримати мігрантів, які прагнуть потрапити до Фінляндії з Росії за межами пунктів пропуску. Огорожа складається з металевих секцій висотою три з половиною метра, увінчаних метровим колючим дротом і, до речі, оснащена камерами, датчиками та гучномовцями і світловими сигналами. І передбачалося, що будівництво паркану на кордоні Фінляндії з Росією буде завершено до кінця наступного дві тисячі двадцять шостого року, але наразі воно відбувається з випередженням графіка. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб висловив свою думку з приводу того, що потрібно Україні, щоб наблизити мир. Про це він розповів в інтерв'ю. Стубб вважає, що поки не варто обговорювати, чи потрібно Швеції та Фінляндії вводити свої війська в Україну. А ключовим завданням, каже, є постачання фінансування та сучасної військової техніки для протистояння російській агресії. Президент Фінляндії наголосив, що обговорення того, чи варто Швеції та Фінляндії вводити свої війська в Україну, наразі не актуальні.
Зараз це гіпотетичне питання. Ми часто забуваємо, що Україна має найбільшу в Європі армію з вісьмостами тисячами солдатів. Тому ви маєте запитати себе, чи є потреба у шведських та фінських військах в Україні просто зараз? Тоді відповідь – ні. Але чи є потреба у фінансуванні та військовій техніці? Тоді відповідь – так.
Президент Фінляндії зазначив, що не хоче спекулювати щодо того, коли завершиться війна в Україні, і заявив, що хоче, щоб мир настав якомога швидше.
Після цього ви починаєте мирний процес і починаєте вести переговори про складні питання, пов'язані з територіями і компенсаціями.